Підійти сюди, мені треба з тобою поговорити, серйозно. Ні. Бігом, бігом, бігом. Та, ну, мені цікаво просто.
Береш, як шарик надуваєш.
Дорогая, чого ти не знімаєш? Ні, а?
Давай, давай, давай.
Зараз я тебе як знімлю, блядь, ти, блядь, тебе зніме, блядь, жизнь, нахуй, я тобі говорю, блядь.
Я з жінкою говорю своєю.
Давай, давай.
Вов.
Чуєш? Ти можеш нормально дути чи ні?
Можу.
Ну, дуй
Все, дуй на сторону.
А я не можу просто, ну як з ним, як йому говорити?
нормально. До щелчка, ну ти
Добре?
Ще
можеш дути чи ні?
Давай.
Ну як давати?
довше,
Ну ти
Все, все грузиться, добре,
довше, довше.
чекаємо.
чекай.
Де мої діти 3
Дивись,
Я все
хвилини до школи ще не пішли?
сильно не дуємо.
розумію, ну я не є неадекватний, серйозно.
Протяжко. Дивись, я показую, як дути. Я показую, як продувати. Все. Просто довше, не сильно, не треба просто вовку випусти.
Понял, довго, довго, добре, все. Це можна нормально, а не
Протяжечка, протяжечка.
Давай.
можна з ноги в дверку.
Та ні, та, ну та як та з тобою, бачу, вже не можуть. Ми вже тут з тобою півгодини стоїмо для того, щоб ти продув драгер.
Давай. Все.
Все.
Так.
Дуй, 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 дуй. Та ж, ну ти так дуєш, ну що ти не
До щелчка.
Добре?
Зараз, блядь, жопою будеш дути, нахуй. Дуй нормально, блядь. Дуй нормально, блядь.
Довше, просто довше.
Візьми в рот, блядь, і дуй.
Зараз міліція поїде, не лише нам той,
Представся.
Давай, представся. Я тобі зараз представлю, охуїш, блядь, придурок, блядь.
блядь, драгер, блядь, і будеш дути, блядь, і вихлопну, блядь, будеш дути, нахуй. Я тобі говорю, блядь, вони зараз поїдуть. Чого ти либишся, блядь? Сука, чого ти либишся, нахуй, блядь? Ти мудак їбаний, нахуй, блядь.
Успокойся, успокойся, не можу.